Вітаю! Зараз я хочу подивитися таке питання, чи закінчиться війна восени дві тисячі двадцять другого року. Цієї осені, оце зараз. Чи закінчиться війна в Україні? Зміна. На, так, було важкий стан. Був добре. Виходять дуже добрі карти, що війна закінчується, відкрита дорога для миру, абсолютно зміниться ситуація. Це дійсно листопад місяць, і на кінці, і ем, листопад місяць виходить е, прикін, е, десь двадцяті числа, карта миру, фортуна і карта зцілення. Це дуже добре, це свідчить про те, що дійсно війна закінчиться. Ну, так кажуть вищі сили, що ворог виснажений, його ем, доведено до того, що він складає зброю, вмирає просто сам в, в полі. І в, в світу в, політична воля якби змінюється на перемогу Україні. Україна матиме на своєму боці дуже потужних світових от лідерів. Так, і е, захист, захист неба для праці, щоб Україна мала мир, ну, захищену територію. І взагалі ось карта миру і, і зцілення. Так, кінець осені має настати мир, закінчення війни і зцілення. Це зміна е, таке подій. Вже таких жахів не повториться, як були. Бо початок осені і те, що вмирали люди, вмирали жінки, не вистачало їжі і дітям, і жінкам. І дуже повільна така була ситуація, боротьба. Це змінюється на, на, на те, що ворогу тепер буде дуже важко, в нього закінчуються його, його війська голодні, Складають зброю. Можливо, навіть таке, що він просто складе зброю, цей окупант, і так, а Україна захистить небо. Бо щось таке, наче вийшло, як просто складе зброю, що не буде опору, давати опору. Що ці руйнування, і руйнування я не бачу, і обстрілів не бачу, що це все як, ну, от він складає зброю і уходить. І так, для мирного, для мирних людей відкрита дорога, для того, щоб була в сім'ях спокій на осінь. Отак вийшло. Так, вищі сили, я прошу, заберіть, будь ласка, весь негатив, що чинив ворог. Заперечу, більше робити. Страждання, біль і сльози не зможе. Поверніть ворогу його же біль і страждання. Прошу. Так, повернеться. Мають йому повернути. А, угу. По Верховному суду. Ворог отримає все, за все, що він наробив. Не зможе більше руйнувати. Так, карта миру, зцілення, фортуна, листопад місяць, кінець осені. Це дуже добрі карти. Дай Боже, дай нам сили. Зробіть мир в Україні. Так, ворог вже на дні. Прошу, заберіть всіх окупантів, всіх, е- всю ворожу техніку, снаряди, бомби з України, всі бойові дії з території України забираються і відновлюється кордон на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік під е, керівництвом України. Заприйде вся потужна зброя, яка необхідна нашим військовим для захисту кордону України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Та настане мир і перемога України. Угу. Дуже зміниться ситуація. Ой, багато полонених буде взято окупанта. Більше в небі не буде ракет, ворожих ракет. Мирне небо. Да прийде мир, прошу вищі сили. Допоможіть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Україною Надати всю необхідну зброю Україні для перемоги над окупантом і нарешті, щоб закінчилася війна цієї осені в дві тисячі двадцять другому році. Буде так, буде так, буде так. І забрати ворога з території України. Та відновиться весь кордон України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік під контролем України і військових України. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Україною. І відновиться кордон України. Та буде знищено ворога. Да закінчиться війна осінню у дві тисячі двадцять другому році. Дякую, вищі сили. Да буде все сказане, здійснене. Це дуже добрі карти, дуже добре. Я прошу вищі сили. Здійсніть нам цю нашу мрію. Ой, вибачте. Нашу мрію здійсніть, прошу. Так, вийшов кінець війни, кінець військових дій, мир, фортуна, зцілення. Так що так, дякую за увагу.